Чарівного дня, шановні українці! А погляньте, що в нас є. А в нас є книга, моя книга. От. Про чарівний магічний інструмент, єгипетські гліфи або так званий алфавіт Аарона. От. Насправді, історія цих гліфів описана. Вони далеко не жреця Аарона, а вкрадені в єгиптян. От. Частково модифіковані і несуть в собі потужні енергії. Точніше, це так само, як руни, є ключі до енергії простору специфічних. Тобто руни в нас описують так глобально енергії, що простір складається, а ці гліфи більш специфічні, індивідуальні, вони такої концепції не несуть, але кожен з них може стати потужним доповненням для практика. Книга ця, перш за все, для практика, для тих оціновувачів, що хочуть дізнати щось нове і унікальне, взяти новий унікальний інструмент для свого життя. От. Чому я вирішив цю книгу створити? Тобто, у мене знань практики багато, і я цікавлюся взагалі різними окультними мовами, мовами програмування простору, магічними інструментами. <clears throat> І оскільки, скільки, як приказка каже, так, скільки мов ти знаєш, стільки разів ти людина. От. І так само, скільки магічних мов ти знаєш, стільки, е, стільки разів твій світогляд, е, світогляд відаючого більш розширеніший. От. Чому не тільки українські? Тому що, знову ж таки, не дарма, наприклад, козаки, кошові отамани, старшина військова і гетьмани знали там мінімум вісім мов і до двадцяти мов, розумієте, розмовляли. Чому? Для того, щоб комунікувати з різними народами, з різними культурами, вести торгові відносини, військові відносини, і це розширює не тільки знання, а й коло знайомств і всього іншого. Тому інструментів мало для практика не буває. В подальшому, коли я розхрестився, в мене почало загострюватися яснобачення. Працюючи над собою, я в одному з втілень своїх побачив, що я був при жрецях, ну, скажімо так, джурою <laughs> при єгипетських жрецях, таким молодим помічником. І мене після того все більше, і з дитинства, в принципі, манила єгипетська культура, їхня сакральна система, як вони відносились до світу, про чому писали книги мертвих. Кожен писав, до речі, вона не одна. Це взагалі як книгу кожен мав написати таку про своє життя, що він зробив і чому він, що після себе залишив.
І в певний час, проживаючи в Єгипті, а я там проживав тривалий час, сумарно навіть багато років, я об'їздив і материковий, і аравійську частину Єгипта, і Аравійський півострів, навіть мову вивчив, ту, якою араби послуговуються, єгиптяни, точніше, базово, розмовно, тому що, знову ж таки, більше мов знаєш, більше ресурсів для тебе відкривається, більше можливостей. А окультні мови вчити, більше магічних можливостей відкривається. І я м- вирішив пройти цей шлях, прожити кожен із цих гліф по тижню в Єгипті, відчути ці енергії. І кожен цей символ, активовуючи на собі, я отримав інформацію. І вона є унікальною. Чому унікальною взагалі ця книга є? Тому що такої роботи про ці гліфи аналогів в світі немає. Тобто, перелопативши інтернет, літературу свого часу, тому що я про них знав давно, дуже мало інформації. І вибірково про всі гліфи немає інформації. Про них навіть там назв немає, розумієте? Більше інформація, яка є, про їх третину, і вони подаються як суто чорнушні гліфи для чорнухи. Тобто з цими символами притягуються енергії для того, щоб зробити якусь чорнуху, порчу, покарати когось, приворожити, там ще щось. А от е, насправді вони, як і будь-який символ, добра і зла не існує, вони є сугубо індивідуальні. Хоча серед цих гліфів є такий гліф, ну, наутіс там і руни по створенню порчі відпочивають, далеко відпочивають, один серед цих. От, і я вирішив щось залишити такий творчий слід після себе, тому що, ну, дані є, я вам навіть підскажу, де, в Ватикані, але <laughs> там вони нащупувались, перше джерело їх опис, але туди ніхто ні мене, ні вас не пустить, тому що там все вкрадене, все окуповане під не тільки замки, а й магічні замки заховані, і туди дуже важко щось витягнути взагалі, хоч щось. От. Не кажу вже повернути своє. І тому це є робота унікальна. Це, по суті, як научна робота, тому що тут менше лабуди, вона хоч не товста, але тут концентрований вижимка, скажімо так, по роботі кожного гліфу. От. Е, даю коротку історію, даю корот, е, опис кожного гліфа, суть. Даю, в принципі, як його використовувати. От. Книжку мені оздобили дуже гарно. Друкарня, який вже не перший раз друкуюся, замовляє продукцію. Бачите, Крук. А, такий гарний лозунг. Книжка йде з якісного паперу, вона йде кольорова. Гліфи, до речі, оскільки немає ніде назв цих гліфів, тобто я їх по їхній інтуїції я їх прописував сам. Тобто я їм назви давав сам, самостійно. От. І Тут є вступ, історія, як я до цього дожився, щоб провести таку колосальну, фактично рік часу у мене роботи зайняло над гліфами. Є е, опис про, взагалі про цю абетку, те, що я знайшов і те, чим я доповнив. Є як самостійно проживати гліфи. Фактично, е, по цьому розділу ви можете проживати будь-які магічні символи. Там, руни, неважливо, які наші руни, ну, так званий е, старший футарк, вони пішли від трипілля, все інше, то там попридумали вже рунов'язі з рун, то не то, будь-який там, хоч з папіруса беріть символи, тут є методика, як їх проживати. Тобто для початківців, хто сим, символьною магією е, має небагато м, досвіду, тут буде, в принципі, основа, якщо у вас інтелект вище середнього, ви зумієте осилити і зможете самі будь-яку абетку прожити, осилити. От. І значення єгипетських гліфів. Тобто тут, як я їх трактую, ідуть назви. Ось. Потім є, як мантику ними робити, тобто гліфами цими можна зробити мантику. В цій книзі є, як використовувати єгипетські гліфи в ритуальній практиці. Поділив їх на чорнушні й позитивні гліфи, тобто ви можете подивитись коротко, пригадати собі, наприклад, які взяти для чорнухи зробити, когось ворога покарати, нападника, окупанта, або позитивні, щось собі позитивне зробити. Ну, і також я відтестовані формули навів невелику кількість по формулах для руйнування і для створення. Тобто, знову ж таки, на чорнушній і на світлі поділив формули для того, щоб ви могли робити свою практику. Як приклад. А ви можете комбінувати, як мовою програмування, створювати вже свої алгоритми на основі цих рун, цих гліфів, їхнього значення. Обов'язково дав ритуал розхрещування, тобто вже в письмовій формі у вас буде для того, щоб ви не мали гріха, <laughs> тому що більшість людей хрещених, вони є в релігіях, а в релігіях заборонено займатися магією. Що таке заборона займатися магією? Заборона мати свою власну волю. А суть е, бути відаючим, пізнати Творця, шлях Творця – це бути вільним, незалежним від будь-яких егрегорів. Тому розхрещування тут є, післямова, посилання на мою школу. От, е, книга переповнена фотографіями, всі фотографії я робив сам. Ось тут їх багато, тобто вони йдуть, ну, наприклад, ось е, статуетки, там все я фотографував сам. Тут багато цікавого і є навіть фотографії в кінці для роздумів. Це як я ось ритуали проводив ритуали. Ось, будь ласка, е, гліфи і фото. Навіть підводні фото я робив сам. Книгу можу я підписати для кожного. Як придбати, пишіть на e-mail. Я його ось тут добавлю на мій. Або пишіть, на, беріть контакти на сайті. От. Вартість також є книги на сайті.
Через тиждень ще буде блокнотик, який я замовив в іншій друкарні. Там буде як магічний гримуар. Це, по суті, як буде якісний скетчбук на двісті двадцять дві сторінки, в які можна буде вписувати, занотовувати все, що хочете. От. А зараз є така краса. Користуйтесь, це ще один магічний інструмент в вашу практику. І я хочу розвіяти міф, що це тільки чорнушні гліфи. Не тільки вони чорнушні, ними можна робити багато чудових і гарних речей. І чому вони класні? Великий плюс єгипетських гліфів оцих, тим, що ними в Єгипті з приходом релігій Яхве заборонили магічну практику. І там енергії і істоти заголоджені. І працюючи з цими гліфами, ви будете поза конкуренцією. О, тому для тих, для практиків, для реальних практиків ця книга буде дуже корисна, тим, хто має, займається ритуальною практикою. Тому що ви розумієте, коли там сотні років, а то й тисячі, забутий вже майже алфавіт не використовувався, і ви його будете оживлювати, використовувати, ну це вони будуть як сповнені, знаєте, як наповнені волога земля, туди що не кинеш, воно буде проростати, розумієте? От. І щоб деякі такі речі зняти, наприклад, коли гарний практик ритуальний поставить, то вже потрібно протидіяти <laughs> набагато складніше, наприклад, обійти цю систему. От. Чим, чому? Тому що вона по-своєму унікальна, розумієте? От. І це також є великий плюс. Як кажуть, потрібно знати те, що знімати, або звідки воно прийшло. Так ось це, ну, унікальна книжка. Та й так. Тому, хто хоче цим насолодитися, запрошую придбати свою колекцію інструментів і розширити, додати трішки тепла і енергії Єгипту у вашу практику. Бажаю всім чарівної практики, бажаю постійно вивчати нове, розширюватись. І коли в одному з наступних втіленнях ви захочете народитись десь в арабській країні або в тому самому Єгипті, то все, що ви покладете в свій інформаційний блок, в свою душу, як на жорсткий диск, запишете, прочитаєте навіть, це все відіб'ється в вас. І це ви можете підняти при наступному втіленні десь там, воно може вам згадатися. Ось такий символ. Тому ділюся цим з вами. Колосальна робота, аналогів в світі немає. Ватикан не беремо до розрахунку. Беремо тільки те, що можна дістати, купити. От. Я люблю тестувати нове, вивчати нове, люблю практику. І тут книга написана більш для практиків, чітко по суті. Слава українській нації! Бажаю українським практикам, відуючим розвитку і е, Сподіваюся, що з часом будуть все нові, нові цікавіші книги. Зараз іде, ну вже багато дуже часу займає книга по рунам. Буде практична, реально практична руна, без прив'язки до богів по, по рунології книга. Ну, це ще буде трошки потрібно зачекати. А ось це я зробив першим, тому що це унікальний продукт. Унікальний. Користуйтеся, насолоджуйтесь і скільки мов ви знаєте, стільки разів ви людина. Умовно це як. Стільки раз ви перевтілились, скільки інформації досвіду ви зібрали. Будьте розумними. Слава українській нації, смерть ворогам.